Максим добуває вогонь.
Дурной, а не вогонь.
Всім привіт! Сьогодні ми на океані. Подивіться на цю красу. Як тут гарно. Сюди автобуси не ходять. Дивіться, які квіточки. Боже. Супер. Ну, я скрізь квіточки знайду. Така тут локація, бачите? Взагалі супер.
Вообще красота.
Дуже гарно.
Правда? Пойдемте сюда.
Да-да, йдемо.
Смотришь? Красота, да?
Дуже. Прям супер.
Смотришь, на самом деле, такой вроде бы небольшой, но мы сейчас вниз когда спустимся, охренеть можно просто. Мы такие маленькие там кажемся. Обман зрения здесь такой происходит. Давай.
Давай мне сюда свои пуфики, будешь держать меня за руки. Вже тобі там буде стрьомно.
О,
Смотри аккуратно.
Давай.
капець. Стрьомно, не стрьомно, але гарно.
Если я аккуратно сюда вести.
О, точно. Капець. Боже, як гарно. Тут навіть круче, ніж на мокерах. Дуже. А це туди можна навіть вниз спуститись, да? Нічого собі, як крутяк. Трохи вітер тут.
Лапку держи.
О, Максим, не спіши, Макс, подожди.
Блін. Ого, там іще? Давай тут е, ланцюжком іти. Чуєш? Зійди на цю штуку. Да, я буду за тобою йти. Ой, пташечку хтось з'їв. Диви, одне пір'я залишилось. <laughs> Голубка.
Смешно.
Вообще-то це не смішно.
Истерический смех сейчас какой-то надо.
Капець, а тут взагалі-то небезпечно.
Здесь, кстати, это обвалилось.
Та я бачу, що тут уже. Бачила б моя мама зараз, що я роблю. Вона б мене не відпустила нікуди. Макс, ти там нормально?
Да, хорошо, ты просто иди за мной.
Ти, головне, не поспішай.
Я не тороплюсь, ты ж видишь, как я остановился, подождал. Давай, давай, залезь.
О. О, диви, відвалилось кусок зразу. Так, тихо. Опа. Вау, як тут. Нічого собі яка скала велика. Скеля. Ми тут звідти йшли. Ух ти. Нічого собі. Дивіться. Головне, щоб на голову нічого не впало. Скільки тут каміння. Слухайте.
Ща.
Ого! А вони мокрі. Вау! Хо-хо-хо! Тут можна і носа розбити.
Постоянно там купались. Прилив такой. Прямо тут. Вода поднимается, хрумом пьем. Похрумаем какие-то гадости.
Я хочу чай. На вот эти скалы. И отсюда прыгали вниз. Ну, она сильно поднимает. Главное, чтобы она меня туда.
А що ти робиш?
Да.
Максим хоче розвести багаття, добуває іскру.
Дурніско.
Это
Єдина іскра.
То. Це комплімент? Да? Да чи ні?
Да.
Отак. Дивись, там не слизько? Не слизько? Ти печерна людина, що ти робиш? Зараз буде кидати, дивись. Та. Якщо в такому камінці знайти молюска, то можна заробити багато грошей. Ну, такого молюска ще за часів динозаврів. <laughs> Ой, боже, що вони роблять?
пятьдесят евро камень. Да, пятьдесят евро. Скалок никаких, я не знаю.
А туди не можна близько підходити, бо щось може на голову впасти.
Ну, да,
Ти що, його знайшов?
да.
Та ти його не розколупецяєш. Ну, коротше, ми тебе тут залишимо, будеш тут його розбивати, ми приїдемо через місяць.
Ну, кусок отлетел.
Що, відпав? О, диви, кусочок відпав. Це від нього?
Снимай.
От уже. Я не знаю, що вони роблять. Диви, диви. Боже, як ви що, відлетить? Ти бачила, один раз уже відлетіло? Ну, хлопці. В чому різниця між хлопцями і дівчатами? Все, я мовчу.
Ну що, друзі, дуже класно ми провели час. Погодка нам дозволила це зробити. Зараз вже будемо їхати додому. Дуже тут гарна локація взагалі. Я була на скелях Мохер, але зверху ходила. Там вниз не можна було спускатись. А тут така локація, що скелі, бачите, зверху, а ми спустилися сюди можна навіть. Я тут перший раз, мені дуже сподобалося. Ну так просто екскурсію сюди не приїдеш, сюди треба своїм ходом, тільки якщо є автівка. От в цьому і проблема Ірландії, що в них якось не розвинуто тут так, що люба людина, яка приїде, може відвідати. Тільки якщо є своє авто, можна багато побачити цікавих локацій. Але на скелі Мохер можна поїхати і автобусом, туди екскурсії роблять. Так що, якщо хтось планує, то майте на увазі, що краще брати в оренду автомобіль чи на своєму їздити. Надіюсь, вам було цікаво. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Дивіться, який ми батіжок знайшли. <laughs> Шмагачка. Дивіться. Клас. Нічого собі, який листок. Ну, ми все, ми поїхали. Трохи вітерець. Думала, туди можна прийти, але там не можна. Камера цю висоту не показує, але дуже високо. Стежечка тут така, бачите, витоптана. Багато сюди людей ходить. Але бачите, ні одної людини нема. Ну сьогодні будній день. П'ятниця. А оці квіточки, які гарні тут. Дивись. Ростуть.
Давай на дне, Жанка.
Дивіться, там якийсь коврик. Там дірка вон якась. По дорозі стали подивитися одну локацію цікаву.
Да тут шашлыки жарятся.
Озеро, бачите, тут є лебіді. Я тільки що бачила через вікно ось таке озеро. Парк. Тут Рома каже, що вони колись ще й шашличок жарили. Вон альтаночки, столики. А, тут навіть мангали є. Нічого собі. Яке місце прикольне. Ось собі. Ну тут, напевне, треба по, по будніх днях їхати, бо людей, мабуть, багато. От бачите, можна тут. І зразу тобі є альтаночка, слухайте, прикольне місце. А там десь лебідь був, ми проїжджали.
Да?
Що, не холодно?
А?
Холодно?
Да свежая здесь вода.
Вода здесь нормальная, тут цвет дна такой.
Я хоть не точно за ногу тут аллигатор не подплывет.
А, так тут мілко зовсім.
Старик, вода здесь нормальная. Это ж типа цвет этих водорослей.
Камни.
Ну вот этих вот.
Красиво тут.
Ну не, ну вообще, вот, вот кстати, кстати, здесь такая вода, как была на этом, на Пальме де Майорке, примерно.
Вода здесь
Холодно, так?
пресная, пресная вода.
Ну да.
Да? Mm.
Здесь пресная, это точно.
Ну, щось рибок не видно.
Пресная водичка.
А есть тут рыбки, сто процентов. Да, да. Я вообще на по-новому зашел под воду.
Там десь навіть лодочка є. Красиво. Вітру нема, сьогодні взагалі день чудовий. Ми вже додому їдемо. Хтось навіть випливає. Тільки як до неї дійти, чи вона... Як це вона? А, напевне ж десь... Тю, <laughs> каже, як до неї дійти. То, напевне, вона десь тут прив'язана за ланцюг.
Ну, вот мы тут так сейчас.